Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Ми продовжуємо свою роботу на телеканалі Лтава. Дивіться у випуску. В Кременчуці відбувся фотокрос, призначили нового керівника відділу капітального будівництва, новини кримінальні та спортивні. Залишайтеся з нами. Міський голова Віталій Малецький зустрівся з керівником ПАТ «Полтаваобленерго» Євгеном Зосименком та колективом підприємства. Питання, яке обговорили – обслуговування внутрішньоквартальних теплових мереж у зв'язку із відмовою енергетиків від їх оренди.
Мы взяли в аренду ряд сетей, магистральные и внутриквартальные сети. В две тысячи четырнадцатом году Национальная комиссия, которая руководит всей электроэнергетикой страны, приняла решение, что выделять деньги в тарифах на то, что кто-то арендует, мы не будем.
Керівництво міста, розуміючи важливість вирішення питання для життєзабезпечення міста, вчасного підключення тепла у оселі кременчужан, ухвалило рішення прийняти внутрішньоквартальні теплові мережі на обслуговування комунального підприємства «Теплоенерго».
Мы понимаем, что нам нужно будет дать из бюджета деньги для коммунального предприятия «Теплоэнерго» на то, чтобы обеспечить максимально безболезненный переход сетей, переход персонала, переход системы обслуживания, потому что помимо сетей будет изменена система оплаты за потребленную горячую воду и за потребленное тепло. То есть мы сами будем собирать платежи с населения и сами будем рассчитываться с Полтаваоблэнерго уже с ТЭЦ за потребленное тепло.
За словами міського голови Віталія Малецького, це потрібно зробити зараз, на початку підготовки до опалювального періоду, щоб до пуску тепла всі проблеми було знято. Керівництво Полтаваобленерго має в свою чергу погасити існуючі перед комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука» борги за оренду теплових внутрішньоквартальних мереж. Це дасть можливість мінімізувати втрати міста від процесу такого переходу. Окрім того, мер зазначив, що звертатиметься до депутатів Кременчуцької міської ради з проханням виділити ка пе «Теплоенерго» додаткове фінансування. Під час зустрічі міський голова та керівник ПАТ «Полтаваобленерго» відповіли на запитання працівників та пообіцяли, що всі проблемні питання вирішуватимуть конструктивно.
Напередодні шістнадцятого квітня пізно ввечері у парку Придніпровський патрульні Національної гвардії виявили підозрілий пакунок. На місце знахідки були викликані співробітники вибухово-технічної служби. Які обставини з'ясувалися в результаті обстежень, дивіться далі.
На місце події виїхали спеціалісти вибухотехніки Головного управління Національної поліції, провели всі необхідні заходи та встановили, що саме цей предмет виявився чиїмсь злим жартом, скажімо так. На місці працювали всі екстрені служби, було повністю оцеплено територію. Після проведених заходів було виявлено просто пісок. Чий це такий жарт, на даний час перевіряє Кременчуцький відділ поліції. Ми нагадуємо всім жартівникам такого роду, що за це передбачена кримінальна відповідальність.
А вже сьогодні вранці на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що по вулиці Шевченка таксист потребує допомоги.
На місце події було направлено наряди патрульної поліції управління патрульної поліції міста Кременчука, які встановили, що місцевий таксист став жертвою збройного нападу. Вже слідчо-оперативною групою першого відділення поліції було встановлено, що чоловік вісімдесят першого року народження, який раніше неодноразово судимий за скоєння розбійних нападів, під час проїзду в таксі намагався погрожувати водієві зброєю та в подальшому заволодів коштами сто двадцять гривень та планшетом. На місце події дані речі було вилучено, також вилучено ніж, балаклаву, пістолет для відстрілу гумових куль. Самого фігуранта було затримано, та на даний час він дає показання слідчим в Крюківському відділенні поліції. На даний час розпочато кримінальне провадження статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Як ми вже говоримо, що він нещодавно, тільки в лютому, вийшов з місць позбавлення волі за скоєння розбійного нападу на території Кременчуцького району.
Про ще одну небезпечну знахідку на лінію сто два повідомив сьогодні тридцятивосьмирічний мешканець вулиці Космічної, що на Раківці. Знайдений біля Котлова цілий мішок снарядів чоловік приніс і залишив біля свого подвір'я. Правоохоронці ж одразу виїхали за адресою виклику.
За попередньою інформацією, вони були схожі на взривачі від снаряду залпового вогню «Град». Сам кременчужанин приніс його з Крюківського району в власне приватне домоволодіння. На даний час дані, даний виріб вилучено та направлено на експертне дослідження. Вже тільки експерти вибухотехніки скажуть, наскільки знахідка несла небезпеку або ж не, не була небезпечною для мешканця приватного домоволодіння. За фактом розпочато кримінальне провадження статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це зберігання саме зброї. В рамках слідства буде перевірено осіб, що могли постачати на території міста Кременчука такі пристрої, так як всім відомо, що саме такі пристрої знаходяться ну, ніяк не в Кременчуці, не в Полтавській області, а везуться до нашої області з інших регіонів. Ми звертаємося до мешканців Кременчука або ж гостей, кому відома будь-яка інформація про осіб, які завозять на територію нашого міста зброю нелегальну, зброю зі сторони Донецької, Луганської області. Дану інформацію можна повідомити в рамках конфіденційності на лінію сто два або ж на наші електронні скриньки.
Контроль за якістю шкільного харчування, підготовка до загальноміського суботника та забезпечення інсуліном хворих на діабет. Про це та інше йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді у міськвиконкомі. Про оперативний стан усіх міських галузей Віталію Малецькому доповідали керівники управлінь і відділів міського господарства. Детальніше далі.
Кременчужани, що хворіють на діабет, будуть забезпечені інсуліном, повідомили на апаратній. На сьогодні запас препарату є. Надалі його придбаватимуть державним або ж міським коштом.
Направлені відповідні листи до, і до, до, до міністерства, і до департаменту щодо вирішення цього питання. Очікуємо, очікуємо відповіді поки що. А так, на даний час іде всі хворі на інсулін в повному обсязі забезпечені, всіми видами інсуліну, інсуліну перебоїв будь-яких немає.
Ну, ви підготуйте лист за моїм підписом також на ті структури, які ви назвали, для того, щоб там також розуміли, що ну, можливості міського бюджету вони обмежені. Я розумію, що в разі, якщо не буде виділено фінансування з держбюджету, ми це будемо робити. Однозначно.
Харчування у школах нині під посиленим контролем. Комісійні обстеження харчоблоків не поступаються ревізору.
Комісія вказує за секунду, куди ми йдемо, і ми йдемо сміливо, без попереджень, перевіряємо. І, як бачимо, останні чотири заклади, як таких порушень, то і немає. Ми залучаємо щоденно батьків до цих, до цих перевірок. В кожному закладі батьки відвідують щоденно. Відповідно, журнал, відповідно, купляють порцію, пробують і смакові якості, і наповнення дивляться, дивляться і санітарний режим, як діти миють руки і так далі. Тобто, ну, звичайно, ми це питання тримаємо на контролю незалежно від роботи комісії.
Упорядкувати та спрямувати у законне русло передвеликодню торгівлю – таке завдання поставив міський голова. Ані ритуальні товари, ані куличі не мають реалізовуватися стихійно.
На вулицях почали з'являтися осередки по торгівлі ритуальними товарами, це штучними е, квітами і вінками. Не всі громадяни задоволені таким сусідством. Е, Окремі ринки виявили бажання, ми в районах ринків можемо е, сконцентрувати цю торгівлю біля кладовищ, це доцільно, також ці місця визначені рішенням міської ради, і у якихось віддалених мікрорайонах. Це повинно бути цивілізовано.
Гаряча пора у комунальників. У Кременчуці тривають масштабні ремонти дорожнього покриття.
На сьогоднішній день шляхово ремонтно-будівельне управління <clears throat> виконало ямковий ремонт вже майже шість тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Продовжуються роботи по встановленню нових знаків, по фарбуванню стійок дорожніх знаків, а також по нанесенню дорожньої розмітки. Наразі на сьогодні, сьогодні розпочинається нанесення дорожньої розмітки по вулиці Першотравневій. В першу чергу будемо наносити розмітку Перед кладовищами та спочатку ремонтувати асфальтобетонне покриття, всі під'їзні шляхи, а потім наносити розмітку.
Готуються служби і до загальноміського суботника.
двадцять третього квітня у нас суботник. Кременчужани виходять і будуть працювати, в деяких мікрорайонах вже проводяться подібні заходи. двадцять третього всі вийдуть. Буде дуже багато сміття прибрано, буде дуже багато зроблено роботи. Як комунальні служби включаються до цього процесу? Хто буде координувати цю роботу? Тобто це треба, щоб людина була в виконкомі, це, мабуть, ви і кілька ваших підлеглих на телефоні з службою п'ятнадцять шістдесят три або, відповідно, телефон ваш, для того, щоб люди дзвонили і повідомляли про те, що збирається десь сміття, його треба вивезти. У вас є карта, ви написали, з комунальним автотранспортним підприємством відпрацювали, вивезли. Якщо там потрібна допомога ще якась, можливо, було технікою чи ще чимось, також. Тобто це день, коли працюють кременчужани, але комунальні служби в цей день також працюють і допомагають.
По завершенню апаратної Віталій Малецький прокоментував журналістам ситуацію із гарячим водопостачанням на Раківці. Як відомо, є проблема із газовими лімітами. Втім, вимушену перерву Теплоенерго використовує для проведення щорічних профілактичних робіт на мережах. Тож є усі підстави для того, аби гаряча вода повернулася в оселі мешканців правобережжя вже у червні.
Ми думаємо закінчити процес ремонту десь до кінця травню, травня і на початку літа дати гарячу воду. Але це за умови, якщо буде чітко виконуватися план взаєморозрахунків між ка пе «Теплоенерго», що ми доводимо до нього і ставимо як вимогу, з ТЕЦ вагонобудівного заводу, відповідно ТЕЦ вагонобудівного заводу з НАКом за газ. Ну там дуже складна процедура, поки що перші кроки вже зроблено. ка пе «Теплоенерго» в Києві залік провело на кілька мільйонів гривень. Вони це зробили на минулому тижні по графіку, як і мало зробити.
Кременчук веде активну роботу з пошуку керуючої компанії для індустріального парку «Центральний». І сьогодні на засіданні робочої групи під керівництвом першого заступника міського голови Володимира Пилипенка вирішили оголосити новий конкурс для потенційних інвесторів.
Ще раз планується оголосити конкурс на вибір керуючої компанії індустріального парку «Центральний». Перший тривав упродовж місяця – з сімнадцятого березня по сімнадцяте квітня. Організатори конкурсу попіклувалися про те, щоб оголошення про нього були розміщені у кременчуцьких засобах масової інформації. Крім того, повідомили Посольство України за кордоном, регіональні торгово-промислові палати, окремих потенційних партнерів. Але цього виявилося замало, щоб знайти інвестора.
Хочу повідомити, що за цей період конкурсу, який тривав тридцять днів, на адресу ініціатора конкурсу Кременчуцької міської ради не надійшла жодна заявка.
Під час засідання члени робочої групи вирішили оголосити новий конкурс на вибір керуючої компанії індустріального парку «Центральний», аби не втратити вже існуючих надбань у напрямку створення індустріального парку, внесення його до державного реєстру тощо. Датою початку конкурсу обрали двадцять друге квітня. Упродовж часу, що він триватиме, фахівці мають використати всі можливі шляхи для залучення потенційних інвесторів.
У суботу, двадцять третього квітня, відбудеться загальноміський суботник. Поточний тиждень у місті пройде під егідою підготовки до цього дійства. Сьогодні міський голова Віталій Малецький та народний депутат Юрій Шаповалов відвідали один з будівельних складів Кременчука та проконтролювали хід робіт з організації суботника.
Субботник традиционный, субботник, субботник, который возродил э, Олег Бабаев. Я думаю, что и кременчужане поддерживают, и э, инициативная группа, все мы поддерживаем в том, что субботник должен быть два раза в году, должен быть традиционный. Собираем всех, приглашаем всех и наводим порядок в городе.
Благодаря вот ребятам, благодаря этой инициативе мы можем это сделать. Ну, люди выйдут однозначно, видите, просят то, что нужно именно. Известь, э, побелить деревья, бордюры, то есть это совсем по-другому будет выглядеть город. То есть двадцать четвёртого мы его не узнаем.
Організація наймасштабнішого загальноміського суботника у розпалі. Цьогоріч під час спільного обговорення з активістами організатори прийняли рішення надати такі матеріали у кожний двір для проведення суботника: рукавички, пакети для сміття, білила для дерев та бордюрів. Також у цьому році активісти отримують фарбу синього, жовтого і бузкового кольору. А для озеленення свого двору – насіння квітів. Для відпочинку після роботи учасників пригостять чаєм з печивом. Активісти суботника, хлопці та дівчата, вже з нетерпінням очікують важливої події для Кременчука.
Но непосредственно я принимаю второй раз участие. Ну, мне это приносит удовольствие, делать добро. Мы привозим людям материалы, они с радостью принимают материалы, выходят на улицу, делают праздник в свои дворы.
Утром двадцать четвёртого, мне кажется, мы с вами не узнаем наш город. Он будет чистый, он будет свежий, он будет э, таким городом, вот, э, о котором говорил Олег Мейданович. Это будет еще, один ступ-, еще одна ступень, которую мы все с вами сделаем для того, чтобы наш город стал самым лучшим в Украине, ну и на земле соответственно.
Фактически каждый двор города Кременчуга в этот день изменится, изменится к лучшему. Благодаря вам, благодаря вашей работе постоянной в этом направлении.
Спасибо большое, но я понимаю, что без кременчужан, без ребят, без инициативной группы этого ничего бы не было. Поэтому я хочу от себя лично искренне поблагодарить. Я думаю, все кременчужане вас благодарят, всех вместе, тех, кто принимает э, в этом благом деле участие. Вот. И приглашаем еще раз всех двадцать третьего числа в десять ноль ноль. Во дворах встречаемся и делаем наш город лучше, красивее, уютнее, приятнее. Чтобы действительно все видели, что наш Кременчуг лучший город.
Тож вже за чотири дні у Кременчуці відбудеться наймасштабніше загальноміське прибирання. Кременчуцькі новини до суботника розпочинають цикл сюжетів, у яких ми розкажемо, як правильно організовувати таке прибирання у своєму дворі. Сьогодні наші кореспонденти покажуть, як потрібно висаджувати квіти.
Вже цієї суботи у Кременчуці відбудеться загальноміський суботник, який буде проходити у кожному дворі нашого міста. А для того, щоб ви були задоволені результатами суботнику, Кременчуцькі новини запроваджують цикл сюжетів, з яких ви дізнаєтесь, як правильно фарбувати і висаджувати квіти та дерева. Ну що, громадяни, попрацюємо? У деяких дворах Кременчука озеленення крокує впевненою ходою. На подвір'ї будинку номер один по вулиці Перемоги жителі вже висаджують квіти.
Удобрення я спочатку розбросала, а потім перекапую. Весь мусор убираю. А тепер уже оці до осені цвітуть вони, чорнобривці, до самої осені аж, поки холодно.
А можна мені спробувати вам допомогти?
Ой, та пожалуйста.
Да? Перш ніж садити будь-які рослини, у тому числі квіти, треба підготувати ґрунт. Землю у місці майбутньої посадки бажано підгодувати компостом. І для насіння, і для розсади, і для цибулин квітів треба спочатку викопати ямки, налити трохи води, посадити рослину, присипати землею і утрамбувати ґрунт навколо. Добирайте сорти з різним часом цвітіння, щоб у вас на ділянці завжди були квітучі рослини.
А это, Антон, эти, кручені паничи называются по-народному. Вот по забору.
Угу.
Вот можешь посеять. Можешь посеять. Бери.
А скільки їх сіяти?
Берите, то есть, а то я уже на ты перешла с вами.
Потрішки?
Ну, сыпьте, как вам.
Чи як?
Вот, дальше, дальше, дальше.
Ось, ось так?
Дальше, бо в мене нарядних хватить.
Отже, двадцять третього квітня виходьте на загальноміський суботник у свій двір та зробіть краще, ніж ми.
Доброта не знає меж, в тому числі і територіальних. Небайдужі мешканці Кременчуцького району допомагають військовим АТО, які знаходяться на лікуванні у шпиталі інвалідів війни. Мешканці селища Пришиб завітали у медичний заклад із гуманітарним вантажем та концертною програмою. Детально далі.
Для того, щоб посильно допомогти військовим АТО, які знаходяться на лікуванні у Кременчуці, мешканці селища Пришиб організували ярмарок, благодійний концерт, збирали макулатуру.
Я у хлопців запитала, а що найкраще? Купити дерева, придбати, може, щось для вас. І ви знаєте, вони всі разом сказали, що найкраще допоможуть госпіталю. В принципі, разом з ними виникла така ідея. Але ж ми вирішили все ж таки зв'язатися з Миколою Миколайовичем і спитати, що більше всього потрібно. Провізор госпіталю сказала, що потрібні ліки, нам дали список, і сьогодні Ми вклалися в усе, що ми планували, і на дві тисячі сімсот гривень ми придбали ліків для госпіталю. І вважаю, що це, мабуть, найбільше, що ми змогли зробити за останній час.
У самому ж селищі на честь учасників АТО заклали алею. А от з медикаментами для військових, смаколиками і концертною програмою вони приїхали сьогодні у Кременчуцький шпиталь.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Завдяки такій співпраці посилюються зв'язки між громадами, впевнений Микола Литвиненко. А ще це реальна підтримка військових.
Незважаючи на те, що деякі люди вважають, не потрібно нічого робити у лікувальних закладах, бо там є лікувальний процес і все. Все ж таки люди небайдужні і у нас в нашому місті, і навколо нашого міста, які намагаються і роблять. Сьогодні вони з'явились для того, щоб зробити хвилини добра у стінах нашого лікувального закладу і привести і художню частину, і навіть смаколики якісь для наших бійців і наших ветеранів. І люди зібрались в актовій залі для того, щоб прийняти участь у цих заходах.
Творчі номери, підготовлені школярами і педагогами з Пришибу, подарували пацієнтам госпіталю гарний та піднесений настрій.
У суботу в рамках благодійної акції «Серце до серця» у Кременчуці відбувся фотокрос. Молоді кременчужани виконували різні цікаві завдання на кмітливість, інтелект та швидкість. Як проходив фотокрос, бачила Марина Корнійчук.
Перед початком змагань сто шістдесят учасників зареєструвались і внесли благодійний внесок по п'ять гривень. Цього року фотокрос стартував у сесійній залі міськвиконкому.
Фотокросс проходит в рамках акции фонда «Сердце до сердца». Вы знаете, что в этом, в этом году уже это одиннадцатая акция на Украине. И главная цель этой акции – помогать детям. И каждый ваш взнос, каждое ваше участие – это еще дополнительная копеечка, каждая гривна в общее хорошее дело для того, чтобы мы в этом году в роддом закупили новое современное оборудование. Поэтому всем удачи!
Фотокрос розпочався. Хлопці та дівчата вирушили на пошуки контрольних точок. Всього їх було тринадцять. На кожній з них волонтери молодіжного парламенту підготували для учасників цікаві неординарні завдання на кмітливість, інтелект, спритність та на винахідливість. Наприклад, станцювати вальс із зв'язаними ногами. Біля Кременчуцького музею космонавтики та авіації молодь робила із пакетів космічний скафандр.
Шлем, шлем оденьте на нее!
Все. Задание классное, мне очень нравится. Главное, чтобы меня раздели. Настроение очень боевое.
А у сквері Бабаєва учасники фотокросу мали зібрати певну суму коштів.
Даем участникам скриньку, и они должны собрать тридцать гривен, и эти деньги пойдут на покупку аппаратуры в наш роддом.
На інших контрольних пунктах на хлопців та дівчат чекали не менш цікаві випробування.
Вся команда кричить «Щастя є!» Щастя є!
Після виконаного завдання молоді люди фотографувалися із активістами молодіжного парламенту та отримували підсказку, в якій частині міста потрібно шукати іншу зупинку.
Ми вирішили, що потрібно молодь познайомити з минулим, а також дати поштовх в майбутнє. Тому від минулого до майбутнього – це тематика цьогорічного фотокросу.
Фотокрос – це не просто гра. Участь у ньому дає можливість допомогти дітям, а також весело та активно провести час, відзначають учасники.
Мы в том году участвовали в фотокроссе, и это приятно помогать деткам. Мы все вместе втроем собрались помочь.
Сейчас, секундочку, <laughs> отдышусь. Молодежь должна просто как-то, ну, участвовать в всех этих мероприятиях. Это весело, это спортивно и, ну, довольно-таки задорно.
Очень интересно, забавно.
Но утомляюще. Вообще не пожалели, потому что взяли участие, потому что это очень весело и познавательно.
Нравится задание. Призы я не знаю, какие будут, но интересно, однако.
Наприкінці фотокросу переможці отримали подарунки і нагороди. Організатори наголошують, у рамках акції «Серце до серця» у Кременчуці пройде ще ряд інших цікавих благодійних заходів.
Вуличний спорт доступний для кожного. Цієї суботи у Кременчуці проходили відкриті змагання зі стріт-воркауту. Як кременчуцькі спортсмени розривали турніки та бруси, дізнайтеся вже за мить.
шістнадцятого квітня у Кременчуці відбувся шостий відкритий чемпіонат міста зі стріт-воркаут. У перекладі з англійської це означає вуличні тренування. Захід проходив на спортивному майданчику у парку Придніпровський. Організаторами виступили відділ з фізичної культури і спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Кремінь Воркаут Тім.
Такие соревнования важны для молодежи, потому что мы все-таки показываем, что спорт есть, спорт доступен, как стрит-воркаут, и можно заниматься где угодно, выйти в парк, это бесплатно, это доступно любому. И мы стараемся продвигать здоровый образ жизни, чтобы у нас было больше здоровых людей, больше здравомыслящих людей, чтобы люди не ходили по больницам, ходили на площадки, занимались, и нация была здоровой.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь вісімнадцять спортсменів. Вони змагалися у чотирьох номінаціях: віджимання на брусах, підтягування, фрістайл та виходи силою. Найстаршому учаснику заходу шістдесят років. За його словами, такий вид спорту закаляє не тільки тіло, а й душу.
Очень полезный спорт, как раз, ну, Для всего, для позвоночника, для, ну, вообще для здоровья, для тела это самый такой безопасный.
Аналогічна думка і у молодих прихильників вуличних тренувань.
Для меня лично это практически все, это вообще мой образ жизни, как бы я уже пять лет занимаюсь и буду продолжать дальше заниматься. Силовая гимнастика именно уличная, то есть не в залах, а конкретно на площадках на улице.
Такі змагання проходять у Кременчуці далеко не вперше. Історія воркауту у нашому місті бере свій початок у дві тисячі одинадцятому році.
Ми створювали цей майданчик, тоді ще заступником міського голови Віталієм Малецьким, зараз міський голова.
Переместимся сюда, к палатке, здесь будет торжественное открытие. И буквально через пять минут мы начинаем.
Разом з Денисом Гавріковим вийшли з, ініці... з такою з ініціативою. Сьогодні Кременчук, він представлений в Україні дуже сильно по воркауту, тому що ми маємо і чемпіонів України, ми маємо і учасників чемпіонату Європи, світу. Це завдяки тому, що цей рух у нас почався розвиватися один з найперших в Україні.
Учасники заходу продемонстрували свої досягнення, перетворивши чемпіонат на справжнє свято сили, спортивного духу та спритності. За результатами змагань перемогу у номінації «Фрістайл» отримав кременчужанин Владислав Гаврилюк. Тепер він представлятиме наше місто на чемпіонаті України, що відбудеться восени цього року.
Погоду на день завтрашній синоптики обіцяють малохмарну, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс тринадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. На сьогодні в мене все. До зустрічі в ефірі вже за добу. Дивіться нас ще й в Ютубі.